Коли я почав обирати тему для наступного відео на YouTube, я вирішив, що правильніше буде задати питання своїй аудиторії в Instagram, на яку тему взагалі було б класно записати відео. І одна підписниця якраз таки написала ту тему, яка мені найбільше відгукнулась, тому що їх було близько п'ятнадцяти. І ця тема звучить так, що я порівнюю себе з іншими, як з цим поборотися. Я сам колись мав подібний, скажімо так, затик. Вот, і чогось мені це найбільше відгукнулося, значить, ця тема буде найбільш корисна для вас, для людей, які е, мають вже зараз цю проблему або цей затик, да, або люди, які побачили це в рекомендаціях, і воно їм частково відгукується. Впевнений, що ви тут в цьому відео побачите для себе багато е, того, що вам відгукнеться. Принаймні, я для цього зроблю все, передам весь свій досвід. В першу чергу скажу, що з вами все окей, коли ви усвідомлюєте, що у вас є такий момент, да? Ви не поломані, все good. Вот. Е, якщо повернутися назад, на років десять назад, то тоді я був в такому стані, е, коли я часто дивився на досягнення інших людей і порівнював ніби свої досягнення з їхніми, і в голові від цього в мене якби формувалося, чи я молодець, чи я не молодець. Звідки взагалі походить оця от думка? В першу чергу вона походить ще зі школи, тому що коли ми йдемо в школу, точніше починаємо ходити в школу, там є система оцінювання, яка, скажімо так, ламає наш мозок поступово. Що я маю на увазі? До прикладу, коли ми приходимо в цей світ, нас ніхто не, до, не повинен оцінювати. Ми вже приходимо совершенні, ми вже приходимо геніальні. І в кожного з нас є своя якась унікальність, геніальність, яку треба розкрити протягом життя. А коли ми ходимо в школу, то там фокус наш переводять не на то, що в нас класно виходить, а то, які ми помилки зробили, да, бо підкреслюється, наприклад, в диктанті, да, завжди слова, в яких ви допустили помилку, да, або місця, в яких ви не поставили розділові знаки, і через це вам ставлять оцінку, яка потім впливає на ваш психологічний стан і на вашу самооцінку, да, на то потім, як ви будете себе в світі проявляти. От. Це причина виникнення взагалі цього явища, да, щоб ви розуміли, звідки ростуть ноги. Ну, зазвичай звідти, але ви розумієте, що оцінки в кожного можуть бути свої, хто когось не оцінили батьки, когось не оцінили бабуся, дідусі, когось не оцінив чоловік або дружина, когось брат почав чмирити, да, або там сестра, ну, от, типу, або в дворі на вулиці оточення. От я вам розказав, звідки конкретно в вашому випадку можуть рости ноги, а ви собі синхронізуєтеся зі своїм життям і зрозумієте, звідки це у вас. Тому що розуміти, скажімо, корінь, да, де він закопаний, це вже половина вирішення цієї ситуації.
Е, що ж буде, якщо це не вирішувати? Ну, почнемо з того, що коли ви собі трактуєте той факт, що у вас є таке явище, да, і ви себе порівнюєте з іншими, і вам це не окей, да, тобто ви вже зрозуміли, що є оці порівняння, і ви від цього не щасливішаєте, да, з кожним днем, то коли ви будете залишатися в тому ж стані і нічого не змінювати, то можемо назвати це так. Ваше життя по певній експоненті буде рухатися в мінусовому, скажімо так, еквіваленті, буде такий мінус-вайб у вас. Е, чого? Того, що з кожним таким порівнянням і усвідомленням того, що десь ви ще не до, скажімо так, усвідомлюєте, що ваш стан, він трошки погіршується. Да? Е, відповідно, зменшується кількість енергії, відповідно, ви стаєте менш продуктивними, менш ефективними, да? І все зводиться до того, що з часом почне проявлятися це все на рівні психосоматики, будуть проявлятися якісь невеличкі хвороби, да, мінімальні. Якщо і тоді до вас не дійде, то тоді хвороби перетворяться в трошки більші. Вот. І, ну, а далі там смерть. Тобто люба мінусова експонента, вона закінчується смертю. Це не погано і не добре, просто пояснюю вам, як працює взагалі Всесвіт. Вот. І якщо вже, скажімо, задаватися питанням, як з цим боротися або як змінити взагалі цю ситуацію, то потрібно зрозуміти, що якщо ви почнете з цим боротися, навряд чи ви е, отримаєте успіх. Чому? Тому що все, що у нас е, відбувається через боротьбу, через отаку от якусь, знаєте, типа, ну, типа, надо і так далі, оце, навіть ця формулювання, вона така, якби я, в мене є до неї питання. Е, тому, якщо ви хочете прям боротися, то знайте, що це нема смислу робити, тому що, скоріше за все, е, успіху не буде. Але якщо поставити це формулювання трошки під іншим кутом, як змінити цю ситуацію і, до прикладу, перестати себе порівнювати з кимось іншим, то тут уже мені є вам що сказати. В першу чергу, потрібно зрозуміти, що по щелчку пальця після перегляду цього відео навряд ли щось зміниться, да? Тому що вам треба далі жити життя і якось не порівнювати себе з кимось, да? І змінити оці свої паттерни. Е, що потрібно зробити для того, щоб ви отримали якийсь стан, в якому е, ваша цінність виросте, ну, якби автоматично, да? І того стану вже буде достатньо для того, щоб опиратися на нові точки опори, до прикладу, які ви почули тут в цьому відео. Перша вправа, яку я вам е, рекомендую зробити, навіть тим людям, в кого вже все окей з самооцінкою, ви можете теж це зробити, і ваша самооцінка стане просто ще вищою, ще кращою. Тому, в принципі, цю вправу необхідно зробити всім тим, хто зараз слухає мої слова.
Е, берете листочок, ручку і пишете е, список, да, своїх досягнень. Якщо у вас прям туго-туго йде, ну хоча б десять, вот, в ідеалі це там тридцять, п'ятдесят, сто досягнень за ваше життя, от, яких хочете, ну, незначних, значних, середніх, там не треба торгуватися, не треба їх оцінювати і себе оцінювати, там, типу, а оце я запишу, а оце от таке не дуже досягнення і так далі. Тобто ви просто тверезо е, ну, виписуєте все то, чого ви вже в житті досягли. Да? Ну, це може бути різне. Якщо брати там по моєму життю, допустим, да? Ну, от, і в мене там досягнення найбільше то, що я там реалізував свою мрію, купив перший свій скутер в тринадцять років за власні кошти. Да? Ще досягнення, там, в мене є диплом журналістики, я три роки відходив. Ще досягнення, про мене знімали чотири е, телепередачі там, по півгодини ефірного часу кожна. Ще досягнення, я ходив сімнадцять років на народні танці, тричі на тиждень у нас було тренування. Потім їздив на фестивалі там три-чотири рази на рік, об'їздив майже всю Європу. Якщо брати тільки з танцями, це десь двадцять п'ять країн. Вот. Ще там яке досягнення можу взяти, до прикладу, там я грав на саксофоні три роки і так далі. Да? Тобто є дуже багато різних там речей в житті, які можна занести в статус е, мої досягнення. І коли ви ну, фіналите цей список, да, просто я це робив, і там я виписував прям різні-різні речі. Це навіть були якісь там незначні, можливо, моменти, але коли я їх виписував, згадував, то ну, я розумію, що да, круто, це моє досягнення. Одне із. І коли ви потім, ну, зафіналили цей список і дивитеся на нього, тоді ви повинні його перечитати е- і задати собі питання. Тобто проаналізувати себе, ну, проаналізувати свої досягнення, да, як із призми того, що ви це говорите якби не про себе, а про когось там в третьому лиці. От. І ви просто читаєте ці досягнення і задаєте собі питання. От людина, яка має такий список досягнень, вона е, цінна, чи вона, ну, якась, ну, якась, типу, не така. От. І скоріше за все, що ви зрозумієте, що да, ця людина цінна, в цій людині є дуже багато різних якостей, в цій людині є дуже багато різних знань, мудрості, е, там, і так далі. Вот. І опираючись на це, ви маєте зрозуміти, що ага, значить, це мій рівень тих досягнень і тих налаштувань, в яких я живу. Відповідно, я унікальний, мене, скажімо, повтора немає, е, копії моєї також немає. І, відповідно, порівнювати себе я можу тільки тоді, коли, до прикладу, я знайду людину, в якої буде хоча б вісімдесят відсотків сходства всіх оцих от досягнень, що є в мене. Тоді це порівняння, воно буде м- органічним і екологічним. Да? А коли люди дозволяють собі порівнювати себе з кимось, в кого список досягнень колосально інший, досвід інший, і бекграунд інший, і зльоти і падіння інші, ну, come on, ви в різних вісових категоріях, да? Це як в боксі. В боксі можуть заходити в ринг тільки бойці, які плюс-мінус знаходяться в одній вісовій категорії, там плюс-мінус там, три, чотири, там, п'ять кілограмів. Да? Чого так? Це ж не просто так. Це значить, щоб були е, ну, рівні, скажімо так, е, навики, да? Рівні там, досягнення і так далі. Тому тут потрібно, ну, взяти оцей от, е, приклад і наложити його на своє життя. Відповідно, ви маєте, точніше, ви можете порівнювати себе лише тоді, коли ви бачите, дізналися про людину все, і ви розумієте, що ну от прям у вас однаковий шлях, і ви зараз в однаковій точці, да, без проблем можете себе порівняти, але це тоді не буде мати жодного сенсу, тому що ви будете і так розуміти, що ви плюс-мінус на одній точці. Вот. Виходячи з цього, я можу резюмувати одну глобальну істину в тому, що порівнювати себе з іншими – це ізначально безсмисленне, безсмисленне действие, да? Чого? Того, що, ну, по факту ви, ну, якби, займаєтеся тим, що не приносить вам позитива, що не приносить вам е, задоволення, е, витрачаєте на це час і енергію, тобто свій власний ресурс, і потім, да, через це щось не робите в своєму житті. Відповідно, якщо опиратися на те, що я сказав в кінці, що порівнювати себе можна тільки з тим, хто знаходиться плюс-мінус в тому ж об'ємі е, досягнень, що і ви, а це буває дуже рідко, то, відповідно, в більшості випадків, коли ваш мозок захоче знову піти там в порівняння себе з кимось іншим, ви маєте його зразу присікати і пояснювати йому, що це бред, ну, що це марна трата часу, ресурсу, взагалі всього, і це просто демотивація і мінусова експонента. Тобто це апріорі не, не можна робити. І ваша задача е, дисципліновано далі замічати всі оці от моменти, де ваш мозок захоче зайти в оцей от мінусовий вайб знову. І взяти його, да, зупинити, сказати: стоп, альо, Лариса, я що роблю?
Я взагалі куди йду і про що думаю? Я зараз плюс в мене експонента чи мінус? Навірно, мінус. А чо в мене мінус? Ага. І задаєте собі питання, чому я про це думаю зараз? Ну, навірно, не все мене влаштовує. А чо мене не все влаштовує? Ну, бо, навірно, я щось не то роблю в житті. А чо я не то роблю в житті? Ну, бо там боюся, що про мене скажуть другі. А чо я боюся, що про мене скажуть другі? Бо мені кажеться, що коли я почну щось робити, я віддалюся від свого окруження і я остануся сам. А чого я боюся, що я остануся сам? Ну, тому що мені так колись нав'язали батьки, що там треба бути в двіжухі. Да? А чого мені, я маю такі упередження? Чого мені так батьки сказали? Ну, бо їх так навчили. А чого їх так навчили? І так далі, і тому подобне. Тобто це, скажімо, я вам дав приклад елементарного самоаналізу, да, який допомагає усвідомлювати там причинно-наслідкові дії е, ваші, і тільки тоді ви можете їх змінити. Вот. Е, наостанок даю вам таку пораду від себе, що чим швидше ви е, усвідомите свою цінність і почнете її масштабувати і розвивати, тим швидше ваше життя набуде класних, позитивних фарб, і ви почнете усвідомлювати, як різні сфери вашого життя починають підтягуватися до цього плюс, плюс вайбу, так назвемо так. І лише в цьому стані, лише в цьому стані взагалі можна створювати щось, е- розвивати себе, е- бути взагалі корисним всесвіту, да? Е- впливати на ваше оточення е- позитивно, да? Ну, негативний вплив також є. Вот. І плекаю надію, що після перегляду цього відео ви точно усвідомлюєте важливість роботи над собою, важливість, скажімо так, підмічати свої якісь точки росту. Якщо одна з точок росту була якраз таки в цій темі, залиште обов'язково, напишіть якийсь коментар. Мені дуже приємно завжди, коли пишуть люди якісь змістовні коментарі. Якщо ви подивитеся інші мої відео і подивитеся там коментарі, то ви зрозумієте, що я на кожен коментар даю таку ж саму змістовну відповідь, тому що для мене це енергообмін. Я вкладаю зараз енергетично е- себе в вас таким чином. Да? Вот. І круто буде, якщо ви захочете зробити енергообмін так само, тільки через коментарі, там, підписку на мій канал, репост собі якоїсь, якогось фрагменту цього відео в сторіс або в Reels, відмітку мене. Я це обов'язково собі також буду скажімо так, репостити, ділитися, да, там якісь, е, які мені будуть максимально подобатися і відгукуватися. Вот. Е, дякую за перегляд. Вот. Е, благодарю, так сказати. І до нових зустрічей.